Чинов, тобто українською мовою. Чиновники виключно спілкуються мовою сусідньої держави. Якщо якийсь офіційний документ треба зачитати українською, то вибачаються за те, що переходять на державну мову. От до чого дійшло вже. На Луганщині не видається жодної українськомовної обласної газети. Ні однієї. Про Донецьку область я хотів би небагато, але дещо сказати. На другій сесії обласна рада встановила в окремо взятій області, тобто Луганській, свято День російської мови в день народження Олександра Пушкіна. І гучно його щорічно святкує, передаючи бібліотекам, навчальним закладам, дитячим будинкам десятки тисяч російських книг. Нагороджують цінними подарунками кращих учителів російської мови та учнів-переможців олімпіади з російської мови та літератури. двадцять шостого вересня дві тисячі восьмого року сесією Донецької обласної ради прийнято регіональну програму развития русского языка и русской культуры в Донецькій області на тисяча дев'ятсот, на дві тисячі восьмий — дві тисячі одинадцятий роки з, з фінансуванням сім мільйонів триста сорок три тисячі гривень. Протягом усієї своєї каденції місцеві депутати не забували про великий і могучий язик на кожній своїй сесії. Далі, хоча <clears throat> стаття десята Конституції України, а також постанова, є постанова Конституційного суду з дев'яносто дев'ятого року про захист української мови. Фактично ця постанова дев'яносто дев'ятого року Конституційного суду підтвердила і ще раз констатувала, що українська мова є державною мовою. Держава зобов'язана забезпечити розвиток, всебічний написано розвиток і функціонування української мови у всіх галузях народного господарства і на всій території України. Якщо, от я вам скажу чесно, я дуже уважно за цим слідкую, ще ні один наш народний депутат ні на одному шоу, ні у Шустера, там, ні у інших, ні у Кисельова, ні разу не сказав про цю другу, другу частину статті десятої Конституції. Тому що впевнені більшість, хто цим тим цікавиться, що ніколи ніхто нікого не заслуховував за, по цьому питанню, як у вас, в тій же Донецькій чи інших областях, як ведеться робота по вдосконаленню української мови і широкому вжитку у всіх сферах суспільного життя. Ніхто ніколи про це нікого не питав. І фактично влада відсторонилася від виконання цієї статті. Так що <clears throat> у Проблема зараз дуже це велика. І коли... А звідки вона взялася? Вони боялися, східняки, будемо так говорити, боялися, що ті ж, які розмовляють російською мовою, боялися на перших виборах, президентських виборах, які відбулися в дев'яносто першому році, щоб хто-небудь не інший, там не Чорновол, не Чорновіл, а хтось інший не прийшли до влади, патріоти, і віддали свої голоси за кого? За Кравчука, який був при радянській владі секретарем Ц К по ідеології. Таким чином він пройшов, і це все, цей період з дев'яносто першого по сьогоднішній день залишається цей, цей проблем. І на сьогоднішній день, як сам і Кравчук сказав, і всі спеціалісти кажуть так, на сьогоднішній день в Україні є три невирішених питання і проблеми, вірніше, не питання, проблеми, які будуть ще довго вирішуватися. Це мова, церква і історія. От таких три проблеми. Конкретно про деякі статті мені хочеться сказати вам і із того проєкту, який розроблений цією трійцею Єфремовим, Симоненком і Гриневецьким. До речі, коли цей проєкт розробили, то навіть у, у литвинівців, у цієї фракції в Верховній Раді є такий Олег Зарубінський, і він сказав так, ну, <laughs> українці, до чого тоді вивчати державну мову, коли вона нікому не потрібна, коли прочитавши вже цей проєкт. Так зараз дещо е, конкретно. Наприклад, стаття третя. Право мовного самовизначення. Називається стаття. І написано так, що кожен має право вільно визначати мову, яку вважає рідною, вибирати мову спілкування, а також визнавати себе двомовним чи багатомовним і змінювати свої мовні уподобання. Кожен, незалежно від етнічного походження, національно-культурної самоідентифікації, місця проживання, релігійних переконань, має право вільно користуватися будь-якою мовою у суспільстві та приватному житті, вивчати і підтримувати будь-яку мову. Це, із, ну можна сказати так, із серії це все написано абсолютного права, що хотіти пити, як хотіти обкурюватися і колотися, і так далі, лихословити і бути всебічним хамом, перевертнем і виродком. На, при... На правду в таких випадках, ну ще філософ такий, стародавній філософ говорив, що якщо діти не поважають батька, то їх, от, їх треба за це, батьків не поважають, їх треба за це карати. Ну, фактично такого немає. Коли е, це <clears throat> анархію можна назвати, тут вже друга справа. Анархія, анархія, але анархія не прижилася ні в одній країні світу. Так що тут все зрозуміло. Не менш одіозною, абсурдною в статті шість є таке: «Державна мова в Україні», у третій позиції якої цей державний статус якраз і заперечено, обов'язковість застосування державної мови чи сприяння її використання у тій чи іншій сфері суспільного життя не повинні тлумачитися як заперечення або применшення права на користування російською мовою та іншими регіональними мовами або мовами меншин у відповідній сфері, а також в одному із пунктів статті восьмої сказано, що жодне з положень цього закону про заходи щодо розвитку, використання і захисту регіональних мов або мов меншин не повинно тлумачитись як таке, що створює перешкоду для володіння державною мовою. Хочеться сказати наступне, що якраз в хартії, в Європейській хартії регіональних мов там сказано так, що оці регіональні мови, якщо такі, якщо такі, ну, для вивчення, як, якщо компану взяти е, Крим, у нас тільки в Криму більшість населення складає, це росіяни складає, в всіх інших областях взяти е, ту же Луганську, там п'ятдесят вісім, е, Донецький також більше, то це вивчення цих або застосування цих регіональних мов в хартії сказано, не повинно перешкоджати удосконаленню чи вживанню державної мови. Отак сказано. І в свій час велику боротьбу з цим повів колишній президент, колишній міністр юстиції Головатий. Там був навіть неправильний переклад тих, тої хартії регіональних мов на українську мову. Добився того, що переклали на, на чисту українську мову, і все це відбувалося. Ну а чому ухвалили цю хартію ще навіть взяти Російську Федерацію, яка є та Росія федеративною, там би вже давно могли б поставити це питання про двомовність, про дві державні чи три державні мови, скільки, тому що це федеративна е, держава. Але ж цю хартію ще навіть там і Державна дума не, не розглядала. А у нас патріоти, як ті, як тільки в лапках патріоти захопилися тою хартією, от європейською, так зразу її затвердили у Верховній Раді. Далі, шановні, стаття восьма така, наприклад, є. Регіональні мови України або мови меншин зазначають при проведенні всеукраїнського перепису населення, отут уже для виявлення належності фізичних осіб до конкретних мов груп у переписному листі має бути використано, використано запи-, запитання про мову, яку людина переважно вживає, а не як це загально прийнято у світовій практиці, рідну мову. У світовій практиці при переписі населення графа «рідна мова». І останній перепис дві тисячі першого року так і у нас був. А зараз якою ви користуєтеся, треба записати. Є різниця? Звичайно, що є різниця. Далі.
Право на яничарство, будемо так казати. Зауважмо, що колоніальна мовна атмосфера Сходу та Півдня України примушує українців відступатися від мови свого роду. Попри те, що в Луганській області мешкає, як я сказав, п'ятдесят вісім українців, в Донецькій п'ятдесят шість і дев'ять, які мимоволі або злорадно роблять не свій вибір. Отож, немає сенсу поборювати цих українців, ну, можна сказати, жертв того московського імперського режиму і так